Вітаю вас, овни! Дорогі мої овни, починаємо цей гороскоп з вас. Що вас чекає у травні місяці? Боже, вже травень, вже травень, я аж в шоці, вже за вікном сонечко, погода просто прекрасна. Давайте подивимося, давайте подивимося, що нам приготовив травень для овнів, які головні тенденції, що нам карти покажуть. Так, поїхали. Овни. Туз кубків! Боже, просто прекрасна карта. Можливо, це навіть побачення, можливо, це навіть нове якесь кохання, нове знайомство, нова зустріч, або хтось до вас прийде з нереально, ем, нереальним, нереальною пропозицією, яка вас аж, аж наповнить ем, вас всього з внутрішньо, і ви будете настільки щасливі від цієї пропозиції. Обов'язково приймайте. Будь-які пропозиції, які до вас приходять, обов'язково приймайте. Для, а, для одиноких овнів це, можливо, нове знайомство, яке може перерости в щось більше навіть, чим просто знайомство, чим просто дружба. Дуже класно. Далі ще одну карту. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить нам про те, що скільки би у вас не було роботи, наскільки би вас, можливо, щось виводило з колії, але ви маєте притримати того балансу, залишатися у спокої. Можливо, навіть кому це знайомо, дуже хороші медитативні практики будуть. Тобто це приводить нас у такий психологічний баланс, коли ми знаємо, що що не трапляється, ми з цього вийдемо. Тобто настроюємо себе на те, що рано чи пізно якісь там такі перешкоди або ще щось воно пройде, вони, не, вони такі дрібненькі. Тобто тримаємо себе у спокої. Давайте ще одну карту для овнів. П'ятерка жезлів. П'ятерка жезлів нам говорить, якраз підтверджує нам цю карту, сімку жезлів про те, що, можливо, ви поїдете на якісь змагання, кому це актуально. Можливо, можливо, вас чекає якась така от змагання на рахунок якогось проєкту, або, можливо, у вас робота, яка зв'язана з конкуренцією, тобто ви будете конкурувати з кимось. Але ця карта нам показує те, що ви готові до цієї конкуренції. Тобто ви є на даний момент, в травні місяці, ви є дуже-дуже конкурентно спроможні. Тобто ви готові до цієї конкуренції, ви готові до цієї боротьби і, і ви переможете. Тому що по цій карті у вас є внутрішня сила для цієї конкурентності, для цього відстоювання своєї думки, свого місця під сонцем.
Давайте подивимося наступну колоду, що нам скаже. Баланс. Баланс, овни, про що я й говорю? Вам потрібно в травні місяці знайти цей баланс. В кожного проіграється в своєму. Це, можливо, баланс між кар'єрою і особистими відносинами, або, можливо, зі здоров'ям. Тобто знайдіть цей баланс і не спішіть. Не спішіть, як кажуть, перед батьком в пекло, не спішіть. Все йде так, як має йти. Тобто, плюс ця карта дуже хороша для тих, хто хоче, наприклад, відмовитися від якихось шкідливих звичок, або, наприклад, сісти на дієту, або в чомусь себе обмежити, але обмежити в тому, що буде вам позитивно впливати на ваше здоров'я, на ваше самопочуття. Дуже хороша карта для починань, там, наприклад, дієти якоїсь, або заняття спортом, або обмеження, наприклад, в солодкому, в алкоголі. Десятка кубків. Десятка кубків нам говорить про те, що м- ви будете дуже е, гарно, емоційно, ну, позитивними емоціями наповнені. Також ця карта нам говорить про те, що, можливо, вас чекає якесь сімейне застілля, до вас приїдуть родичі, або ви до родичів, або ви поїдете до батьків, до родини. Тобто це якесь таке застілля, така тепла, тепла атмосфера, де кожен кожного розуміє, де кожному цікаво, приємно, і ви аж окутані тими теплими такими емоціями. Дуже гарна карта. Ця карта також нам говорить про те, що оце, як знаєте, як та ізобілія і в фінансах, і в ліч, і, і в особистих відносинах, і в... М- і зі здоров'ям все добре. Ну, все у вас добре, ну все у вас добре в середині травня, овни, все. Ще одна карта. П'ятерка кубків. П'ятерка кубків нам говорить про те, що щось, можливо, піде не по плану. Щось піде не по плану, і вас це виб'є з колії. Виб'є вас з колії таким чином, що ви трошки засумуєте, що а чому так? А чому не так сталося, як я хотів? А чому саме так? І я вам скажу, що це, ну, це така мимольотна карта, п'ятерка кубків. Вона така, знаєте, вона посумувала і пройшло. Ну, але і таким, такому періоду повинен бути, не все може бути радісно <laughs> на, на, на яскравих емоціях, але щось, можливо, піде у вас не по плану, щось ви будете трошки розчаровані десь у другій половині травня.
<laughs> Все мене хтось переб'є. Так, овни, вісімка кубків. Що нам говорить вісімка кубків? Вісімка кубків нам говорить про те, що якась людина, напевно, піде з вашого життя. Але не забуваємо, що якщо хтось іде, то він вже віджив своє. Все, він вже вам в житті не треба. Він уже свою психологічну, фізичну, все, що він міг вам дати, ця людина вже все вам дала. І для того, щоб ви зустріли нову людину, неважливо, чи це в особистих відносинах, чи це може ваш друг, чи це може просто ваш колега або знайомий, все, він пішов. І на цій почві ви, напевно, трошки засумуєте, це є нормально, але не сумуйте дуже довго, тому що всі, хто не йдуть з нашого життя, це так має бути. Так, подивимося далі. Ще карта. Принцеса жезлів. Принцеса жезлів нам говорить про те, що або це е, якась людина прийде у ваше життя, така дуже активна, дуже така соціаль, соціально активна, її знає соціум, е, м, така вся емоційна, ну, позитивними емоціями наповнена. Або це, можливо, ви, вас чекає якась поїздка, причому не скажу, що запланована і дуже очікувана. От якась поїздка недалеко, можливо, навіть за кордон, можливо, навіть поїздка, щоб гарно десь провести час в гарній компанії або навіть з такою людиною, дуже активною, дуже позитивною. Дуже гарна карта, можливо, просто на природу ви виїдете, на якийсь пікнічок. Давайте ще одну карту. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів нам говорить про те, що якщо ви чекаєте якісь виплати, вони до вас прийдуть. Також ця карта нам говорить про те, що якщо ви потребуєте там чи кредита, чи в борг від когось зайняти гроші, то вам їх дадуть. Або це може відігратися так, що до вас прийдуть хтось за якоюсь е, фінансовою допомогою, і ви йому не відмовите. По цій карті бажано не відмовляти. По цій карті в нас ідуть такі виплати, знаєте, зразу виплати і відразу ви їх витрачаєте. Тобто такий круговорот грошей, грошей буде хватати вам на ваші витрати, на ваші повсякденні потреби. Тому дуже хороша карта фінансова на травень місяць, овни. І давайте на останній колоді ми з вами подивимося вам карту поради. Д'явол, овни. Ха-ха! Д'явол. Багато хто боїться цієї карти, але я вам скажу, якщо це карта поради, ця карта може нам говорити про те, що, можливо, вам потрібно десь буде в якихось сферах життя використати маніпуляцію.
А, можливо, по принцесі жезлів вам потрібно трошки забутися про той такий графік, який у вас є, і трошки віддатися пристрасті, а трошки віддатися своїм таким, знаєте, от якимось... Можливо, ви підете десь і нап'єтеся, десь, десь трошки забути про той самоконтроль над собою і просто кайфанути від життя, просто дати своїм слабкостям трошки проявитися, і ви будете, а, ми всі люди, і ви будете цим дуже-дуже задоволені. Тобто переставайте вже аж так себе тримати, як то кажуть, в їжових рукавицях. Я вам бажаю дуже гарного травня місяця. Я вам бажаю, щоб цей травень місяць був наповнений тільки позитивними емоціями. Е, у нас вже весна грає всіма красками, тому чекаємо цю весну, проводимо її просто прекрасно. Люблю вас, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!